Драйв. Власникові зав'язали очі. Уху! О, ну, набагато менше, як моя прошка. Не набагато, але відчувається, що менший. Але посадка мені комфортна. Так, шукаємо нейтраль. Так, є. Щеплення. Оу! О, є. Він прогрітий. Прогріли його. Можна їхати. Цікаво, цікаво, як поїде. Так, спробуємо зараз легонький тест. Так, вперед. Перша. Ого, який він дьорганий. Опа! Так, шукаємо другу. Є друга. Орівчик. Оп. Гарно, гарно пішов. Так, підривається непогано, непогано, так. Розвернемось. Зараз стартуємо вниз з другої. Ну, друга. Є, пішла друга. Так, спробуємо підвіску. Прикольно. Так, тормоза. Оп. Є. Зараз все вам про це розкажу. Тільки перший тест, я ще на ньому не катав. Так, пробуємо, як він їде з газом. Пішов, як сміху мало. Оп, класно пішов. А зараз розвернемося. Досить бодро він їде. Ну, мотоцикл ще не підлаштований під мене, він підлаштований під свого власника. Їде гарно так. Динаміка. Так. Їдемо вниз. Пробуємо, як працюють тормоза. Отут. Задні мертві, передні теж досить інформативні. Гарно, гарно відторможується суперово. Трохи поїдемо травами, але тут дозволений участок, що можна їхати. Колесо лисовате буксує. Пробуємо динаміку вверх. І спробуємо, там є підйом, там як підвіска працює. Гарно вилітає. О! Ще раз. Ще раз спробуємо підвіску. Так, знайдемо нейтральну і просто пробуємо підвіску. Проб'є? Ні, не пробиває. Отут не пробиває. Класно тримає. Мені подобається, і моя вага на даний момент є дев'яносто п'ять кілограм. Їде він суперово.
Так, тільки мені треба привикати до його. Так, зараз спробуємо третю. Третя, ого. Гарно, гарно, не пробивай підвіску, це мені подобається. І чесно сказати, порівняно з джі ен ес, тут стоїть руль трішки вище і набагато мені комфортніше на ньому їздити. Тормоза теж класно відчуваються, він зупиняється моментально. Мені подобається цей мотоцикл. Фу. Да. Відривається він дуже гарно. Зараз ще спробуємо перескочити оцю фосу. О, вийшло. Так, їдемо кам'янистою дорогою, як підвіска. Та відпрацьовує. Ну, відчувається трошки десь якісь невеличкі вдари. Але так. Ух, болото. Ругай газ! Газ, підйом, газ! О, пішов! О! Власно йде! Дуже підривистий. Знизу бере, знизу. Чимось схож на джі ен ес. Е, чи я давно не їздив просто на kovi Максі, але мій kovi Макс той, що я мав перший, так не їхав, мені здається. Так, зараз знайдемо нейтралочку. Є, заглушимо двигун. І будемо пробувати, і це ще на накачаному колесі. Так він класно дубасить. Пробувати його маневреність. Зараз там ще є зігзаг і нижче. Ну, підвіска мені подобається, і посадка теж мені подобається. Він зручний. Його тримаєш ногами, практично руками він не тримається. Руки собі вільно тримаються ногами, все супер. Бо на джі ен ес посадка він довший, і треба витягуватись, на, типу дуже сильно згинатись. І він дуже класно підскакує, типу, і на задній йде. Мені дуже подобається. І підвіска, наберемо зараз швидкість. Ось так. Дивіться, як він пливе гарно. Ти можеш не маневрувати, в яку сторону хочеш. Тормоза інформативні, дивіться, зупинка. Чик. Все, він зупинився. Це дуже круто. Спідометр я не бачу, можливо, на камері там було зазнято. Робить? Так. Ще один тест на маневреність. Тут є декілька поворотів межі дерева. Так, о, якраз берізка. Гарно, все. Отут. Чик. Ось тут мене це цікавить. Чик. Його маневреність на швидкості. І от коріння, виступи, пороги. Як він маневрує. Гарно, супер. Взагалі керується бомбезно.
Ну, десь підвіска підбиває жорстковато, але це терпимо за його гроші. Е, згадаю, що його ціна одна з самих дешевих на сімдесят четверті мотори. Так, тепер в берег. Здається, його ціна це є дві тисячі чотириста в доларах. По такій ціні тільки я X-Drive. І я не знаю, як він їде. Так, пробуємо цим самими зігзагами до підйому. О! Корінь! Прыжок! Гоба! Пішов, є! Гарно, другий стрибок! Ще один стрибок! О, фоса! О! Це мені подобається. Знову ця берізка і знову на заднє! Є! Гарно їде. Я можу сказати, що цей мотоцикл однозначно вартує своїх коштів. Їде він дуже круто. Мені дуже подобається. Оп. Я, я б ним катався. Їде прекрасно. Він вартує своїх коштів. А зараз косоголові, напевно, їдуть ще краще. На цьому кінець обзору, огляду і тесту. Тест мені дуже сподобався. І я дякую власнику, що він мені його довірив.